Знайти область визначення функції y дорівнює 4 розділити на корінь з 3х мінус 15, додати 8 розділити на модуль х мінус 6. Областю визначення є сукупність усіх значень х, для яких виконуються такі умови. Перше. Підкореневий вираз має бути невід'ємним. Друге. Знаменник не має дорівнювати нулю. І третє. Знаменник не має дорівнювати нулю. Перші дві умови виконуємо, об'єднуємо в таку нерівність. 3х мінус 15 строго більше від нуля. І другий знаменник модуль х мінус 6 не дорівнює нулю. Ці дві умови мають виконуватися одночасно. Тобто розглядаємо систему. Розв'яжемо цю систему нерівностей. Перша нерівність. Х більше 15 переносимо вправо, буде плюс 15, знак перед 15 змінимо на протилежний. І розділимо на додатне число 3, це буде 5. Розв'язками цієї нерівності є всі числа більше від п'ятірки. Їхні зображення розміщені правіше від зображення числа 5. Переносимо мінус 6 в праву частину, одержимо модуль х не дорівнює 6. Тобто х не дорівнює 6 або х не дорівнює мінус 6. Зобразимо ці дві точки 6 і тут мінус 6. Розв'язком цієї нерівності є уся числова пряма, крім оцих двох точок. Ми заштрихуємо всю цю числову пряму, крім цих двох точок. Переріз цих двох множин – це є об'єднання таких проміжків від 5 до 6, від 6 до плюс нескінченності. Отже, записуємо х належить від 5, кругла дужка, оскільки 5 – це виколота точка, до 6, так само кругла дужка, об'єднання від 6 до плюс нескінченності.